Вже за 2 тижні Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської відправиться на гастролі до Львова. Чимало українських театрів перед завершенням театрального сезону влаштовують обмінні гастролі. Так, 23 і 24 травня Чернівецький театр гастролюватиме у Львові, а 24 і 25 травня колектив Національного театру імені Марії Заньковецької буде у Чернівцях. Детальніше про обмінні гастролі в сюжеті Генрієти Беух.
Наші театрали везуть львів'янам музичну казку «Як Настуня ледь не стала марою», а також одну з найуспішніших прем'єр минулого сезону – виставу присвяту «Тисяча снопів вітру». За словами режисера цієї вистави Людмили Скрипки, це перша і єдина постановка про легендарного Івана Миколайчука, який розпочинав свій шлях з Чернівецького театру.
Це для мене дуже знакова роль, і тим більше кого Миколайчука. Це людина творча, так само як будь-який актор, це є творча людина. І передавати життя, творчий шлях іншої людини дуже, ну, я скажу, дуже для мене було важко.
Як розповіла нам пані Людмила, до Львова разом із акторами та творчим складом поїде дружина відомого кінорежисера Івана Миколайчука.
Вона вже такий оберіг цій виставі, мабуть, присутність оця духу Марії, яким чином вона притягає дух Івана.
Постійно на виставі присутній дух самого Миколайчука. І ми завжди дивимося, кожна вистава, вона інша.
Львів'яни ж, в свою чергу, презентують нашому глядачу прем'єру «Гамлет у гострому соусі» у постановці добре відомого чернівчанам режисера Вадима Сікорського.
Вона дуже легка, дуже легко сприймається, дуже легко дивиться. Ця вистава, я думаю, припаде до душі чернівчанам.
Мені дуже цікаво дивитися, як інший актор і грає на цій сцені. Кожен актор, який приїздить до цього театру, він каже: я не хочу звідси їхати. Це така сцена, це така зала, така атмосфера.
Отже, свою сцену актори вже знають і хоч неодноразово бували на чужій, не приховують свого переживання.
Театр імені Заньковецької у Львові, сцена його набагато більша нашої, і тому нам треба прикласти великих зусиль, щоб наша вистава не втратила ті творчі якості, які вона має сьогодні на нашій маленькій сцені.
Гастролі – це ще більше ти збираєшся, тому що це інший глядач, інша публіка, інша так само сцена, інша атмосфера і інша зала. Коли треба наповнити, ти вже знаєш свою залу, ти дуже легко вже подаєш, ти можеш в це гратися, а там інша зовсім атмосфера, люди інші.
На гастролі їде майже весь колектив Чернівецького театру, а точніше 63 людини. Людмила Скрипка розповіла нам, що з фінансової точки зору це досить невигідно, адже свого транспорту театр не має, а замовляти перевізника дуже дорого.
Не дивлячись на це, ми робимо такий крок, тому що вважаємо, що це для театру взагалі не тільки нашого Чернівецького, а взагалі нашого українського театру необхідно. Львів – це театральне місто, у Львові наш Чернівецький театр дуже люблять. І ми з великою радістю І надією на розуміння їдемо до Львова.
Крім Львівського театру, чернівецькому глядачу слід очікувати столичний театр, театральна компанія Бенюка і Хостікоєва з виставою «Люкс для іноземців», а також Петербурзький театр з опереттою «Летюча миша». Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».